Нас відповідно до законодавства в Верховній Раді в апараті, тобто апарат, я просто хочу, щоб зрозуміли наші глядачі, це фактично підрозділ Верховної Ради, який займається організацією роботи нардепів. Тобто, які повністю займаються там документообігом, допомагають з іншими питаннями, починаючи від того, що від прибирання приміщень, закінчуючи вичиткою законопроектів. Але питання в тому, що відповідно до закону в нас зараз 1150 людей працює в апараті. Реальна кількість цих людей майже на 300 осіб нижча. Тобто зараз десь 840-830 людей працює в апараті. Що це дозволяє? Це дозволяє їм за рахунок економії цих коштів, які виділяються на 300 осіб, перерозподіляти собі гроші на премії і таким чином отримувати захмарні зарплати. Раніше, щоб такого не сталося в держслужбі, з цього року був запущений новий проект, ну, запрацював новий закон щодо держслужби, коли заборонялося нараховувати премії вище 30%. Тобто, якщо взяти 100% зарплати, 70% – це була зарплата і 30% – це була премія. Але в останній момент, коли ухвалювався бюджет, голова Верховної Ради пан Стефанчук і його заступник пан Корнієнко, а також ще декілька народних депутатів, подали правочку, про яку нікому не сказали, і таким чином винесли апарат Верховної Ради, тобто з-під дії цього закону, тобто є всі держслужбовці в Україні і є окремо апарат Верховної Ради. Що це їм зараз дозволяє? Це їм зараз дозволяє нараховувати собі захмарні премії, які в рази перевищують їх зарплати. Відповідно, ми дивимося, я публікувала інформацію, що, наприклад, керівництво, тобто там заступники голови, наприклад, апарату, там голова апарату зараз отримують зарплати там на рівні 260 тисяч гривень на місяць.